Що спільного між речами? Що спільного між лопатою та ложкою? Відповідь. Вони зроблені із металу. Що спільного між чашкою та бочкою? Відповідь. Їх можна наповнити рідиною. Що спільного між качкою та човном? Відповідь. Вони двоє тримаються на воді, плавають. Що спільного між павуком та восьминогом? Відповідь. Вони двоє мають однакову кількість кінцівок. Що спільного між кенгуру та коником-стрибунцем? Відповідь. Вони двоє високо стрибають. Що спільного між чайником та праскою? Відповідь. Вони двоє можуть бути гарячими.